Німеччина більше не хоче годувати всіх, лише тих, хто вносив попередньо гроші до бюджету. Хто ж ні, вибачайте. І саме це сказано про українців, бо ми єдині біженці, хто отримує Bürgergeld. Це чітко видно у виступах сьогоднішньої сесії Бундестагу. Так, давайте спочатку, що це я з висновку почав. Сьогодні відбулося генеральне обговорення Generalaussprache у рамках розгляду федерального бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Інакше кажучи, це не просто обговорення цифр, це політична дуель на найвищому рівні між владою та опозицією, де з'ясовують, куди йдуть гроші платників податків, якою буде стратегія країни в наступні роки, який курс обирає уряд у соціальній, економічній, енергетичній та оборонній політиці. Навіщо все це обговорюється? Технічно це частина бюджетного процесу, але насправді це ключова політична подія осені. Сьогодні був лише перший день, і Бундестаг буде ще кілька днів поспіль обговорювати поетапно проєкт бюджету. Сьогоднішня сесія – це головна сцена, де виступають канцлер, опозиція та лідери фракцій. Це єдина подія, де офіційно зіштовхуються всі політичні сили і висловлюють свою позицію по всіх напрямках. Чому це важливо? Тому що це маркер політичного курсу, куди рухатиметься країна у дві тисячі шостому та дві тисячі дев'ятому роках. Які галузі підтримують, де будуть скорочення, як уряд збирається рятувати економіку, що буде з соціалкою. Це бій також і за наративи. Опозиція використовує дебати, щоб публічно рознести уряд і сформувати альтернативну картинку – страх, зрада, банкрутство і хаос. Це сигнал для бізнесу, інвесторів, громад і для нас із вами також. І для нас, українців, бюджет Німеччини – це не абстрактна якась там штука. Це фінансування соціальних витрат, включно з Bürgergeld, яке отримують українці. Кошти на інтеграцію, курси німецької, дитсадки та школи, де навчаються українські діти. І навіть підтримка України напряму через бюджет ем зе ес та Міноборони. Тобто це прямий вплив на ваше із нами життя тут і зараз. То що ж буде далі? Після генеральної дебати бюджет проходить постатейне обговорення міністерство за міністерством. Потім буде голосування. Уряд може змінити плани під тиском критики чи протестів. Тож, прослухавши сьогоднішню дебату, головний висновок, котрий можна зробити, що Німеччина заходить у фазу жорсткої перебудови, і українцям потрібно бути готовими. Мерц готує країну до непопулярних реформ. Він не говорить це прямо, що буде скорочення соціалки, але між рядків звучить: ми не можемо витрачати більше, ніж заробляємо, а заробляємо ми замало. Це означає, що вже з наступного року уряд хоче підчистити державу від надмірних витрат, навіть якщо це буде боляче. Опозиція, А Ф Д, Ліві та Зелені попереджають: люди не витримають. А Ф Д каже, цей уряд зрадив власний народ. Ліві кричать про соціальну резанину, а зелені обурені відкатом у зеленій енергетиці.
Економіка – це головна сьогоднішня арена боя. Усі згодні в одному. Без росту економіки нічого не буде. Але як її досягти? Тут війна ідей йде. Мерц хоче дерегуляції і технологій. Ліві хочуть більше державного втручання, тобто навпроти позиція. А Ф Д звинувачують всьому мігрантів і хочуть зменшити міграцію і, звісно, менше витрат робити. І ви скажете, Антон, так, давай нам, будь ласка, докази по пунктам, хто що сказав, що це стосується саме нас і чого ти зробив такий висновок. Тож починаю. По-перше, Фрідріх Мерц заявив, це цитата, йдеться не про перерозподіл, а про заробляння. Це означає, що соціалка без економічної продуктивності під питанням. Тобто, хочеш щось отримати, спочатку щось зароби. І тут також лунали фрази, що платити Bürgergeld тим, хто ні цента не вклав в економіку попередньо, просто неприпустимо. І попередньо вже обговорювались ідеї про скорочення строків надання допомоги Bürgergeld. Далі Мерц каже, що ми маємо погодитись, зміни неминучі. Нам потрібне суспільне розуміння. Це психологічна підготовка суспільства до болючих реформ. І серед перших під ударом буде система соціальної підтримки. Далі він також заявляє, що мета реформ не знищення, а збереження соціальної держави. Але ключове питання, яке виникає, і також і в українців, зберегти для кого? У цьому формулюванні закладено відсіювання. Буде новий соціальний контракт з обмеженнями і критеріями. І наша улюблена з вами Аліс Вайдель від А Ф Д каже, що Bürgergeld став міграційною допомогою. Це атака, яку влада не спростувала взагалі напряму. Навпаки, риторика Мерца побічно натякає, допомога має бути заслуженою. І саме тут йдеться конкретно про українців. Ніхто вслух про українців не каже, але ну, один до одного ж давайте складати. Ніхто більше з біженців не отримує Bürgergeld. В свою чергу, ліві кажуть, що уряду просто невигідні ті, хто не вписується в економіку. Уряд не витрачає нові гроші на нових людей, він виймає старі витрати, щоб перекрити дірки. Тобто це ознака реструктуризації пріоритетів навіть у лівих. Тобто, от що ми з вами маємо? Бюджет зменшує витрати, Мерц говорить про реформи взагалі без жалю. Соціалка тільки для тих, хто заробляє, інтегрується і платить. І ми насправді з вами вже звикли, що звучать гучні заяви, перетягання канату починається як до діла, і все лишається приблизно на своєму місці. Але в цьому випадку трошки все буде інакше. Тому що Союз Це Де У Це Ес У можуть протягнути ці реформи соціальної економії руками своїх опонентів і спровокувати цим коаліційну кризу, правда. Союз Це Де У Це Ес У, тобто Мерц, Гофман, Шпан, чітко заявили, соціальна держава має бути реформована. Видатки мають скорочуватись, економіка понад усе. Пільги для допомоги тільки для інтегрованих. В свою чергу Ес Пе Де розколотий. З одного боку, Клінгбайль та Мірш говорять про соціальну справедливість. З іншого ж боку, уряд мусить затверджувати бюджет, економити, не брати нескінченні борги. І ось тут парадокс. Зелені, ліві і А Ф Д публічно критикують уряд, але своїми ж заявами вони поставили себе в таку пастку. Їм буде дуже важко не голосувати за антикризові заходи, навіть якщо їх подасть Це Де У Це Ес У. А Ф Д вимагає припинити соціальне марнотратство. Ліві кричать про нецільове використання Зондерфермьоген. Зелені самі підписалися під модернізацію, але не хочуть брати відповідальність за скорочення. То що ж може статися? Це Де У Це Ес У готують законопроекти чи поправки до бюджету. Ес Пе Де, як головний коаліційний партнер, не готовий піти на конфлікт із своїми базовими виборцями. Голосування в Бундестазі і раптом Це Де У Це Ес У отримає неформальну більшість разом із лівими, зеленими і навіть А Ф Д. І отримають все, чого вони так прагнули. І скорочення, і жорсткі умови, і зниження допомог без коаліційної угоди. І такий хід конем Мерц вже робив у минулому політичному сезоні, ми про це з вами розмовляли. І це прямий виклик коаліційній дисципліні і може призвести до коаліційної кризи. Скандалів у пресі, Ес Пе Де зрадили принципи або зелені голосують за А Ф Д. І, звісно ж, падіння довіри до уряду. І найстрашніше, що може статися, це навіть дострокових знову виборів, якщо коаліція розвалиться. Але цього політичного сезону розрахунок у Мерца і, відповідно, Це Де У Це Ес У іде на те, що Ес Пе Де, ну, як то кажуть, умиються. Бо, як показують вибори у Ен Ер Ве, що ось два тижні тому відбулися, рейтинги Ес Пе Де продовжують падати навіть в самому ядерному електораті Е С Д і в самому ядерному їхньому регіоні. Тож питання не в тому, чи буде скорочення допомоги, питання в тому, кого ще залишать у списку своїх. Тож єдине, що можу вам сказати точно, так це те, що політична осінь буде дуже гаряча. Попереду бюджетні битви, можливе голосування із порушенням коаліційної угоди, нові скорочення соціалки і реальний ризик коаліційного розпаду або дострокових виборів. Ось така халва, малята.
З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Якщо вам було корисно та цікаво, вподобайку і підписуйтесь, якщо хочете мене ще раз побачити. Не забувайте про наш телеграм-канал. Там, наприклад, є сьогодні повний лайв-ліст сьогоднішнього всіх виступів у Бундестазі. Якщо цікаво, почитайте. І побачимось!